Господи Боже мій, прихистку мій і сила моя. Вечір опускається на землю, і світ навколо мене стишує свій біг. У цей час, коли тіні стають довшими, а тиша глибшою, я приходжу до Тебе. Коли Ти тримаєш мене за руку, хто може вирвати мене? Ніхто. Коли Ти стоїш на моєму захисті, хто може мене здолати? Ніщо. Я прошу Тебе, Боже, стань вогняним муром навколо мого дому цієї ночі. Нехай Твої святі ангели стануть на варті біля кожного вікна і біля кожних дверей. Якщо хтось замислив лихе проти мене, зупини його. Якщо якась нечиста сила хоче порушити мій спокій, віджени її світлом Твоєї слави. Зруйнуй плани лукавого ще до того, як вони торкнуться мого порогу. Прости мені, Господи, хвилини моєї слабкості, коли я покладався на людей більше, ніж на Тебе. Прости, коли я шукав захисту в грошах, у замках чи у власній силі. Все це пил, тільки Ти справжня твердиня, тільки в Тобі я знаходжу справжній прихисток. Очисти мене від гріхів цього дня, щоб моя молитва линула до Тебе вільно, без перешкод. Зніми з мого серця тягар образ, бо образа робить душу вразливою. Я прощаю всіх і прошу прощення у всіх. Я хочу заснути з легким серцем, знаючи, що між мною і Тобою немає стіни гріха. Господи, Ти бачиш невидиме, Ти знаєш, звідки може прийти біда. Тому я не вказую Тобі, як мене захищати. Я просто довіряюся Тобі повністю, як дитина, що засинає на руках у батька, не перевіряє, чи міцно він її тримає. Вона просто спить, бо знає, батько не впустить. Так і я нині віддаю свій дух у Твої руки. Будь моїм щитом від хвороб, що ходять у темряві. Будь моїм щитом від несподіваних бід. Будь моїм щитом від злих язиків і заздрісних очей. Нехай ця ніч стане часом глибокого відновлення. Нехай мій сон буде міцним і благодатним, без кошмарів і тривожних пробуджень. Наповни мої сни Твоїм миром. А коли прийде ранок, дай мені прокинутися з новими силами і з піснею хвали на устах. Завершую свою молитву словами псалма, які є моєю печаткою віри на цю ніч. Бог нам прибіжище й сила, помічник у скорботах, що нас спіткали дуже. Тому не злякаємось ми, якби й земля порушилась. Я не боюся, бо Ти мій щит. Я не тривожуся, бо Ти моя сила. Я спокійний, бо Ти поруч. Слава Тобі, Боже наш, за Твою вірність і любов. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.